Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. <clears throat> Якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я запрошую вас також зі мною випити каву. Я п'ю каву. І прошу духів кави, скажіть, допоможіть, що буде на цьому тижні, що буде відбуватися на цьому тижні в того, хто дивиться це відео, про що треба попередити, попередити, що є важливе, що треба знати тому, хто дивиться це відео, що буде на цьому тижні, найближчий тиждень. Скажіть нам, будь ласка. Так, тут можуть бути такі події, що треба, чомусь вийшло так, що може бути таке, що треба комусь їхати, і про це буде дуже багато розмов, але ви не зможете поїхати. Або це хтось втрутиться магічно. <clears throat> Насправді треба їхати, і це дуже добре. Насправді треба їхати, і це дуже добре. Тут якийсь іде вплив, негативний вплив. Це може пов'язано бути із вашим чоловіком, або, або на вас можуть так втручатись в життя, щоб закрити шлях, щоб ви нікуди не змогли їхати. Заперечую весь цей негатив. Убираю. Дорога відкрита, поїдете, і треба їхати, це дуже добре. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
Не знаю, є такий момент, що хтось втручається в вашу родину. Це саме останні два дні, три дні. Субота, неділя можуть втручатися в вашу родину. Це я заперечую і заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть. Це можуть бути родичі. Заперечую повністю весь негатив, обираю. Відкриваю всі шляхи дороги тому, хто дивиться це відео. Більше ніщо не заважає бути щасливими. Обираю весь негатив, знімаю. Ви знаєте, як виходить, наче вам треба займатися своїми справами сімейними. Це все, що пов'язано із дітьми, будинком. Може бути якесь приготування до чогось, підготовка до чогось. Просто тут можуть заважати, щоб у вас не було сил, або як то його закривати той шлях, щоб ви не могли щось сім'ї дати. От, не, не робили те, що необхідно для родини. Скажіть, про що треба попередити того, хто дивиться це відео на найближчому тижні? Ну, тут більш-менш нормально, все буде гаразд. Єдине, що вам дійсно радять відвідувати на цьому тижні, відвідувати якісь вистави, виставки, ходити, виходити. Ви збагат... отримаєте насолоду і з... збагатитесь, може, якесь у вас буде спілкування, і це для вас буде дуже корисно із людьми. Вам треба показати себе і на інших подивитись. Може, це якась виставка цікава, природа, парки. Показати себе і дітям також показати щось цікаве.
Такий загалом тиждень. Ой. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, перекриваю. Більше нема жодних перешкод на дорогах того, хто дивиться це відео, на гроші, на любов, на здоров'я, відкриті всі шляхи і дороги, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Духів кави закликаю, допоможіть нам, будь ласка, відкрити тому, хто дивиться це відео, всі дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Повністю знімаю всі мороки, переклади, обміни, подміни, крайніки, стяги, всі перешкоди, всі блоки на шляхах на здоров'я, на гроші, на любов знімаю, відправляю тому, хто зробив по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. І хай все, що заплановано на цьому тижні, для вас здійсниться, буде так. Не буде все сказане, здійснено, так будуть. Всі ваші наміри, всі ваші бажання здійснюються. У вас вистачає на все сил, фінансів вистачає. І все якнайкраще для вас здійснюється. Буде так. Так що так, цей тиждень цікавий, багато може бути поїздок, виходів в місто, турбота про родину. Все має бути гаразд. Така у нас сьогодні кава. Дякую вам за увагу. Приємної вам кави і до зустрічі!